Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачне, цікаве, але в той же час просте в приготуванні печиво, яке можна приготувати і на кожен день до чаю, або ж, наприклад, до великодніх свят, тому що це печиво будемо готувати у формі яєць. Просто, швидко, цікаво і дуже смачно. Я сподіваюся, що ви будете готувати разом зі мною. Я розпочинаю з приготування крему. Зазвичай я крем можу приготувати, наприклад, з вечора, а вже завтра випікаю печиво і збираю. Будемо готувати лимонний кудр. Лимони я ошпарила кип'ятком, гарно помила, витерла, зняла цедру та видавлюємо сік. Змішую цедру з соком, додаю сюди цукор, перемішую. Далі у нас йде вершкове масло, тепле, таке кімнатної температури, але не розтоплене. І додаю сюди яйця. Це все перемішую до однорідної консистенції. Переливаю в сотейник, в якому буду варити крем. На невеличкому вогні, постійно помішуючи, варю крем до загустіння. Як тільки з'явилися перші бульбашки кипіння, ваш крем готовий. Бачите, він злегка загус, і я перетираю через ситочку, щоб не було крупинок. Поки наш крем ще теплий, я додаю шматочок вершкового масла і ще раз перемішую. Відправляю до повного охолодження, я складаю в банку. До речі, ви можете зготувати такий крем і подавати чи з млинцями, чи з оладками. Я часто готую діткам сирнички, їм подобається. І цей лимонний кудр дуже смачний і цікавий. Я відправила це все в холодильник і вже на наступний день приготувала тісто. До сиру кисломолочного додаю цукор, яйця, перемішую ось так виделкою. І для більш цікавого смаку я додаю ще мак. Також це все з'єдную між собою. І далі йде розтоплене вершкове масло. Розпушувач та просіюю борошно. Замішую тісто спершу виделкою, а потім вже, звичайно, на робочій поверхні руками. У вас має вийти таке м'яке, але в той же час тісто, яке не липне до рук.
Також з такого тіста ви можете приготувати будь-яке печиво, не обов'язково такої форми. Я часто його замішую, просто роблю довгими смужками, випікаю, і діти бігають цілий день, хрумкають, так як крекер. Розкачую десь товщиною 2 см. Дуже тоненьке, але і грубе печиво не робіть. Вирізаю у формі яєць. У мене є така кругла вирізка, я її трішки підігнула, і в мене вийшла така формочка. І на половині заготовок я ще роблю посередині вирізки, тому що нам потрібно буде зробити жовток. Випікаю печиво в духовці розігрітій до 180 градусів 15-20 хвилин. Як тільки печиво підрумянилось, можна виймати з духовки. Далі збираю печиво ось таким чином. Крем я переклала у кондитерський мішок, він загус, гарно тримає форму. Скріпляю між собою половинки яєчок. Наповнюю ще жовток. Якщо бажаєте, можете ще присипати печиво цукровою пудрою. І все, можна заварювати чай або каву і насолоджуватись. Дуже цікаве поєднання смаків, я впевнена, що вам сподобається. Ну що ж, друзі, а якщо вам все ж таки сподобалось, обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.